Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Кожний уряд України розробляв та затверджував власні плани реформування вугільної галузі, але жодного разу програми не були виконані повністю. Згідно з останньою, приватизація державних вугільних підприємств повинна була завершитися у 2014 році. Зараз вже зрозуміло, що цього не станеться. Що завадило та як вивести галузь на беззбитковий рівень роботи, дивіться далі у програмі. Реформування вугільної галузі відбулося або проходить у багатьох країнах світу.
Угольная промышленность всегда была <clears throat> нелегкой отраслью как в Украине, так и во всем мире. А наша особенно, потому что горная геология, наверное, особенная по своей сложности. Поэтому экономика предприятий в очень сложной ситуации находится. И почему стоит вопрос приватизации? Потому что по опыту мировых стран, ну, ближайших наших соседей, это Россия, Польша, это часть отрасли, которая находится, и государство наметило план перевести ее в частный сектор.
В Україні процес масового закриття шахт почався у 1996 році. На сьогодні закрито 28 вуглевидобувних виробництв. У стадії ліквідації знаходяться 39 підприємств. Інші розподіляються на шахти державної власності і такі, де вже з'явився ефективний власник. Підприємства орендовані, взяті у концесію або приватизовані. З 99 шахт Донеччини 47 мають недержавну форму власності. Доля інших складатиметься у майбутньому по-різному. 29 з державних шахт Донеччини підлягають приватизації.
Перечень этих шахт был <clears throat> разделен на три группы, которые... Первая группа – это наиболее перспективные шахты, которые могут без особых вложений работать рентабельно. Вторая те, которые могут в ближайшее время стать перспективные. И третья группа, которая отработала свои запасы и в дальнейшем, возможно, закончит свою деятельность.
Програмою реформування, що була затверджена у 2010 році, ці процеси повинні були завершитися у 2014-му, а державне фінансування шахт припинено у 2016-му. Але зробити, як запланували, не вдалося. Причин багато, серед них і загальний спад виробництва через світову фінансову кризу.
Когда идет спад в мировом производстве, спад основных потребителей угольной продукции, энергетики, химической промышленности, металлургии, то частный бизнес не рвется вперед, чтобы приватизировать угольные предприятия, потому что приватизация угольных предприятий накладывает на себя довольно значительную ответственность за судьбу соответствующего предприятия, это омертвление капитала.
Серед інших причин не найкращий технічний стан більшості шахт, що підлягають приватизації. Обладнання державних вуглевидобувних виробництв на 70% відпрацювало свій амортизаційний строк та не оновлювалося майже 30 років. Щоб зробити таке підприємство привабливим для інвестора, потрібно хоча б частково оновити основні фонди. Грошей, щоб профінансувати модернізацію всіх шахт, що підлягають приватизації, поки що у бюджеті не знаходилося. Серед підприємств області, що вирогідніше за все будуть цікавити інвесторів, називаються дві шахти – Шахтарська Глибока та «Прогрес». Перша почала працювати відносно недавно, 20 років тому. Із 2010 року саме сюди надходять інвестиції з Китаю. А торезька шахта «Прогрес» має великі запаси антрациту марки А, що постачається на електростанції та використовується для комунальних потреб.
Шахтерскую Глубокую приводил пример. Там за 2 года количество проходящих забоев было увеличено с 4 до 9. И шахта сейчас стала уже инвестиционно привлекательной. А до этого ни о ней, ни о прогрессе не говорили мы об этом.
Але таких підприємств небагато.
Значительная часть действующих ныне государственных шахт вряд ли будут привлекательными объектами для инвесторов. И по программе, если формально ее придерживаться, они должны быть просто закрыты.
Навряд чи вдасться прискорити процес приватизації у 2014 році, але, можливо, шахти будуть, наприклад, брати у концесію. В подібних угодах передбачається державно-приватне партнерство.
Я вот говорил по Доброполю, я говорил Ровеньки, антрациты, Свердлов антрацит. Ведь почему-то их не приватизировали, их взяли в концессию. О чем это говорит? Что когда мы речь ведем о государственно-частном партнерстве, мы говорим о взаимном участии и государства, и партнеров частных.
Одним з основних напрямків співпраці приватного бізнесу та держави – підвищення безпеки.
Было отдельно выделено на программу УТАС. И сегодня Украина по сравнению с другими странами мира вышла вперед по этой системе. У нас 35 шахт, которые сегодня оборудованы системой УТАС, имеют центр безопасности. Это государство взяло на себя порядка 120 миллионов гривен в год. Остальных средств у нас никогда не хватит.
Почему мы в комитете по углю ООН вынесли такое предложение, оно было принято в стратегии топливно-экономического комплекса и мира, и стран ЕС. Это надо закрыть вопросы безопасности. Если не будет государство этим заниматься, потери государства будут значительно больше, если не выделять эти средства.
Дякуємо.
Вот сейчас у нас оказалось, вот по тем шахтам, что вы говорите, оказались наиболее тяжелые шахты.
Так, колеги.
Шахты, в которых отставание горизонтов. Это шахты, которые перешли на менее тонкие, на более тонкие пласты. Это шахты, в которых усилились, ну, осложнились условия, связанные с газом и так далее. Вы знаете, что сегодня из-за газа, из-за несвоевременного выполнения мероприятий по предупреждению газообразования, при добыче, отсутствия догазации и так далее, у нас нагрузка на лаву в отдельных случаях 1,5-3 раза ниже, чем она бы могла быть по техническим условиям. То есть это те вопросы, которые являются основой для приватизации. Он боится сегодня прийти инвестор, понимая, что в любой момент, не дай бог, произойдет авария, и она придет к огромным затратам.
Проблема безпеки шахтарської праці – одна з основних, що необхідно вирішувати. Над цим завданням працюють науково-дослідні центри України та Донеччини, але і вони з держбюджету фінансуються мінімально, хоча вченим є що запропонувати шахтарям. Донецькі фізики розробили унікальний датчик, завдяки якому можна знаходити шахтарів, які потрапили у завали через аварії. Аби знайти людину під землею, потрібен лише прилад, який кріпитиметься на одязі. Його розмір – кілька міліметрів.
По нашим оценкам, можно до 100 метров обнаружить шахтера. Это гарантированно. То есть и эта дальность не будет зависеть от условий, в которых происходит обнаружение шахтера. Существующие датчики, они, ну, максимально то, что сейчас заявляется производителем, это 40 метров. И то они не гарантируют это.
Для такого датчика за спеціальною технологією у лабораторії вирощують чутливу плівку.
Источник материала распыляется мелкими фракциями. Это что-нибудь там десятки нанометров. Вот, и осаждаются на горячую подложку. На этой горячей подложке происходит трансформация материала. За счет высокой поверхностной диффузии эти кусочки превращаются в атомные слои материала.
4 роки тому шахтар Сергій Крошко дивом вижив під час аварії на шахті в Новодзержинську. 2,5 доби чоловік провів у кам'яній пастці без води та їжі. Лише по звуку рятувальники здогадувалися, де може бути гірник.
Обычно отстукивание, отстукивание, перестукивание. Кричать там бесполезно, там не слышно. Резкий звук там еще можно услышать.
Чутливий датчик зміг би знайти швидко людей під завалами, але до практичного використання приладу ще далеко. Вчені бідкаються, необхідність у приладі є, а інтересу та грошей на його масове впровадження у відповідних структур немає. Собівартість прилада трохи більше 16 гривень, проте винаходом фізиків ще ніхто не зацікавився. Є ще одна величезна проблема, що гальмує процес приватизації шахт – це питання ціноутворення. Зараз собівартість вугілля, схожого за якісними характеристиками та умовами видобутку, може різко відрізнятися на шахтах державної власності та тих, де керують ефективні власники.
Мы же не можем твердо сказать, какая сегодня, мы можем сказать, какая себестоимость. Себестоимость, если она колеблется там где-то порядка от 500 гривен до 3000 на шахту крутого падения. А что касается оплаты за произведенную продукцию, это совершенно не управляется сегодня ни государством, ни предприятием, ни зависимости от форм собственности.
Себестоимость одной тонны угольной продукции, добываемых на шахтах ДТЭКа, сегодня составляет 531 гривна. На государственных шахтах она составляет 1400 гривен.
Причин таких розбіжностей декілька. По-перше, на підприємствах, де собівартість вугілля найнижча, було оновлено обладнання. Левова частка собівартості складається з витрат на зарплату та електроенергію. Застаріле обладнання, на якому працюють на державних підприємствах, дуже енергоємне, а вартість електрики для вугільних підприємств за 2013 рік збільшилася майже на 15%. Водночас ціна вугілля зменшилася на 7-9%. Виходить замкнене коло: чим більше видобувають, тим дорожче стає вугілля.
У нас компрессорное хозяйство, водоотливное хозяйство, оно превышает порядка 60% от всех затрат по себестоимости идет на вот эти два направления. Институт Федорова вместе с Укрросметаллом в Сумах создали такую сегодня компрессорную станцию подземную, которая позволит эти 500-800 кубовые компрессора остановить. А там же знаете, какая сегодня у нас, какой КПД на этих поверхностных компрессорах? 8,5%, 10%. Это, извините же, КПД ниже паровоза. А если мы по станции эти компрессоры опустим в шахту, мы решим проблему сокращения расхода электроэнергии, подачи к месту работы сжатого воздуха. И третья проблема, мы решим также охлаждение, то есть создание нормального климата комфортного. Именно за счет той энергии, которая будет тратиться на производство сжатого воздуха, она и будет позволить решать эти вопросы.
Не вистачає лише дрібниці – грошей. Для держави це стає все більшою проблемою, бо собівартість вугілля на шахтах через застаріле обладнання збільшується і частково різницю між собівартістю та ціною вугілля доводиться компенсувати з держбюджету, а це мільярди гривень. У минулому році сума держпідтримки тільки на компенсацію собівартості була більше 9 мільярдів гривень, і навіть це на 20% менше, ніж було необхідно.
Для государства это, конечно, очень тяжелый груз и, будем говорить, даже непомерно тяжелый. Потому, переведя его на рельсы все-таки частного бизнеса, государство может несколько тот ресурс, который используется в качестве господдержки для государственных предприятий, все-таки направить на другие цели, в частности и на социальные вопросы.
Щоб зменшити бюджетне навантаження, і потрібна приватизація шахт. Хоча говорити про збитковість вугільної промисловості, враховуючи тільки цю інформацію, неправильно. Успішність роботи вугільної галузі у країнах світу оцінюється за рентабельністю кінцевого продукту – металу, електроенергії та інших видів продукції, для яких вугілля є сировиною.
Почему в ДТЭКе сейчас себестоимость ниже, чем в других предприятиях, а оптовая цена выше? Да потому что конечный продукт у них в основном электроэнергия. Почему Метинвест? Потому что конечный продукт – это металл. В свое время мы еще в начале 2000-х годов, вот, обладминистрация выступила с инициативой, мы тогда ее поддержали, это создание вертикально интегрированных структур, чтобы вывести уголь на конечный продукт.
Форми підтримки вугільної галузі кожна держава впроваджує свої, більш вигідні саме для її економічних умов.
Если взять мировую практику, смотрите, Чехия, Германия и Польша, у них практика такая. Они дотируют не производителя, не угольные предприятия, а дотируют потребителей. Ну, это может быть спорный вопрос, но в конце концов это вынуждает государство более серьезно заниматься вопросами ценообразования, то, что сегодня у нас в Украине потеряно.
Треба також створювати умови для збільшення попиту на вугілля на внутрішньому ринку. І ця робота